Усім привіт! Сьогодні я продовжую пушити всіх персонажів на своєму аккаунті на максимальний рівень. Сьогодні я вирішив запушити персонажа Діномайк. І ось мені лишається ластова гра до максимального рівня. Грати я буду в 3 ОШД, мої тімейти вже чекають на мене. І зразу після спавну разом з тімейтами йдемо та лутаємо одну баночку. Далі я та Бель пішли та залутали ще одну баночку. Кольт пішов на центр, та я вирішив допомогти йому. Стрибаю та добиваю ще дві баночки. Тим часом в нашій команді цілих 5 баночок. Тут щось пішло не по плану, і мене вбила Емс. Але після того, як я переспавнився, добиваю Барлі, а за ним помирає Кольт. Але їхній тімейт Біа заспавнився та добив мене. Після другого переродження попадаю по спайку та добиваю його. Далі знову помираю від Емс. Мій тімейт на Бель помирає, та Кольт вирішив просто постояти в яду та помер. Але якимось чином ми зайняли друге місце. І я все ж таки апнув максимальний рівень на персонажа Діномайк. Ну що ж, дякую за перегляд цього відеоролика, підписуйтесь, ставте вподобайки. На цьому у мене все. До зустрічі в наступному відеоролику.